Пане Валерію, допоможіть, будь ласка, трішки докладніше зрозуміти і розібратися, що подібні речі змінюють, як багато вони дають. Ми чуємо про бавовну то в одному місці, то в іншому. Зрозуміло, що повні дані про ушкодження і про вплив на потужності ворога зробити важко, тому що ці місця нам недоступні, але все ж таки пробуємо це зробити, зрозуміти принаймні за допомогою таких опосередкованих оцінок, за допомогою оцінок і аналізу військових експертів. Отже, вибухи на аеродромі в Енгельсі. Як сильно вони е, зашкодили самому аеродрому і як сильно вони зменшили потужності російської авіації?
Ну, дивіться, одним із таких показових індикаторів є те, що з'явилася оця офіційна інформація від Міністерства нападу цієї Російської терористичної федерації, і воно одним з перших доповіло нам про результати вибухів. Звісно ж, треба розглядати це як спосіб, скажімо, применшити власні втрати і вплинути на подальше розповсюдження інформації стосовно цієї події. Однак те, що саме Міністерство Російської Федерації повідомило про факт того, що цей стратегічно важливий об'єкт стратегічної авіації, яка входить до ядерної триади Російської Федерації, був підвергнутий нападу невідомого безпілотного літального апарату, і в результаті, як вони сказали, його знищення були ушкоджені і особовий склад, ну і відповідно якась там матеріальна база. Це вже свідчить про те, що їм було потрібно що говорити. Ну і звісно ж, якщо опиратися навіть на ту інформацію, що розповсюдив Золкін, вона може дуже бути близькою до е, того, що там дійсно сталося. Нашим фахівцям вдалося проаналізувати наявні у відкритому доступі е, знімки, е, які були зроблені супутником Sentinel. Е, а це е, супутник, який дає знімки за САР-технологією. Е, і він, цей аналіз дозволив показати, що якраз у момент нанесення удару на аеродромі відбувалася е, ну, така активна діяльність, що може свідчити, що в цей час міг готуватися е, удар саме по Україні. І наші фахівці, проаналізувавши ці знімки, не виключили, що е, один е, з ударів був нанесений по місцю, де проводилась підготовка бомбардувальників до ударів, і в тому числі здійснювалась підвізка ракет на ці бомбардувальники.
Угу.
І не виключено, що саме детонація цього боєкомплекту, який, на щастя, так і не був застосований терористичними військами Російської Федерації по мирних об'єктах інфраструктури в Україні, і призвела щонайменше до знищення п'яти бомбардувальників.
Угу.
Ну, ми говоримо не про знищення, а про, про нанесення їм шкоди.
Пане Валерію, а от п'ять про ушкодження, так. Угу.
Да.
Пане Валерію, але от п'ять цих літаків, ядерна тріада, кажуть, що таких літаків ще кілька тижнів тому під час такої першої атаки на аеродром Енгельс, і, відповідно...
Ну, насчет останнього, на рахунок останнього, це є великі сумніви. І я поясню чому. Довідник Military Balance дві тисячі двадцять два показує, що подібних літаків у Російської Федерації, ну, типу Ту дев'яносто п'ять М С, обчислюється лише шістдесят одиниць.
Угу.
Крім того, слід пам'ятати, що ці літаки закінчили вироблятися ще якраз одразу після падіння Радянського Союзу, і після цього вже не виготовлялися.
Угу.
Тож наразі можемо говорити, що Російська Федерація оперує отим складом, намагаючись модернізувати або виготовляти літак. До того раніше американські фахівці проаналізували наявну кількість літаків дальньої авіації і, і зміну на цьому аеродромі, і е, кількість літаків коливалася загальна від п'ятнадцяти до тридцяти в різні моменти.
Угу.
І, в принципі, проаналізувавши цю ситуацію, можна сказати, що е, ну, в боєздатному стані е, цих літаків е, взагалі можна налічувати близько тридцяти. І от якраз якщо говорити про те, що п'ятого грудня було пошкоджено два літаки, наразі ми говоримо про п'ять літаків, то це вже випливає у таку доволі велику шкоду, яка нанесена російській стратегічній авіації.
Угу.
Це більше двадцяти відсотків наявного бойового складу було виведено з ладу.
Угу.
А слід сказати, що в будь-якому...
Пане Валерію, Пане Валерію, можна уточнити, якщо ці літаки з дев'яносто другого року уже не виробляються, то як взагалі, ну, в подібних випадках, що відбувається із технікою? Чи є її чим ремонтувати, наприклад? Чи там а, із якогось п'ятдесят дев'ятого, п'ятдесят восьмого будуть знімати запчастини, щоб полагодити ці а, літаки? Ну, тобто, що буде відбуватися? Чи от якщо вже тридцять років не виробляються, значить все, вивели з ладу, їх більше немає і ремонтувати нічим?
Ну, слід зазначити, що в країні-агресорі приймали різноманітні заходи для того, щоб підтримувати ці літаки в літній придатності, в тому числі і впроваджували там, скажімо так, програму модернізації. Ну, звісно, що частина використовується для того готових запчастин та вузлів, які зберігалися ще з радянських часів. Частина е, замінюється на більш сучасні, замінювалася в тому числі. І в тому числі, я так підозрюю, що велика частка е, раніше замінювалася з застосуванням е, деяких західних технологій. Тому що, звісно ж, для того, щоб е, йти в ногу з прогресом, потрібно застосовувати сучасні рішення, е, в тому числі там і в частині авіоніки, і навігації, ну і е, із різних інших речах. В тому числі були експерименти там із заміною двигунів на інші типи, ті, які виготовляються в Російській Федерації. Однак слід сказати, що подібна робота по літаках, вона є дуже важкою, і країні-агресору вдавалося таким чином модернізувати подібні літаки з таким дуже повільним темпом, один е, літак на півтора-два роки. І, е, звісно ж, це не те, що там, скажімо, е, потрібно для того, щоб е, суттєво наростити якісь власні можливості.
Угу.
І, е, звісно, що е, ну, якогось кардинального, е, кардинальної зміни в цьому плані не може бути найближчим часом е, в кращий бік, а от лише от подібні удари е, можуть постійно суттєво зменшувати бойовий потенціал однієї з складових ядерних, зокрема от повітря.
Пане Валерію, Пане Валерію, а можна попросити тоді оцінити, це юридичний аспект, такий міжнародний юридичний аспект, законна воєнна ціль. Існує таке поняття, і а, воно неодноразово вже використовувалося і в аналізі цих останніх десяти місяців повномасштабного російського вторгнення в Україну. І ось а, військові бази, аеродроми для України є законними цілями воєнними, і тому ці атаки, ну, оцінюються як належні і нормальні. А місця, де виробляються такі літаки, тому що конкретно ці, якщо я не помиляюся, Самара і Таганрог, місця, де от їх виробляли і де їх потенційно можуть ремонтувати. Наскільки я розумію, Таганрог – це не так уже далеко від українських територій, і, вочевидь, ну, якась зброя, е, можна собі уявити, що вона може сягнути і туди. Такі підприємства, де можуть вироблятися або ремонтуватися подібні машини, вони можуть бути законною ціллю для Збройних сил України?
Ну, дивіться, ми говоримо наразі, що, в принципі, керівництво України наразі не підтверджує, скажімо так, удари по цих цілях. І, в принципі, це доволі нормальне рішення, тому що Україні, на відміну від держави-терориста, не потрібен ніякий піар і, скажімо так, навіть якийсь там дружній вогонь, який зменшує потенціал противника, для нас є нормальним і допомагає нам в досягненні головної мети. Що стосується законних цілей, то, звісно, що з огляду і на, от, скажімо, ті правові аспекти того протистояння, яке наразі відбувається між Російською Федерацією і Україною, і те, як воно називається, ми можемо наразі говорити про те, що Російська Федерація, використовуючи всі свої наявні військові засоби, в тому числі і літаки дальньої авіації, здійснює терористичну діяльність проти е, мирного населення України. В тому числі е, вона показала це е, під час тих п'яти е, масових ракетно, ракетних ударів, які ми бачимо з десятого жовтня цього року. І е, подібні цілі, е, відповідно до міжнародного права, вони є законними е, для знищення.
Угу.
Крім того, слід зазначити, що в Російській Федерації подібні цілі дуже багато, і вони не обмежуються лише е, місцями базування тих засобів, які е, використовуються для терористичних атак. Е, Російська Федерація повністю напічкана подібними місцями. Це і місця базування тих частин, які беруть участь у цій незаконній так званій спеціальній операції, яка йде поза межами міжнародного права і трактується лише там з точки зору права Російської Федерації, яка, ну, сказав, пішла всупереч і в розріз з положеннями міжнародного права.
Угу.
І е, будь-які, скажімо так, адміністративні чи державні органи, чи військові, які беруть е, участь у цій операції, вони є е, законними цілями, звісно ж.
Угу.
І
Пане Валерію, ну я розумію, іншим словом, якщо раптом от бавовна розквітне десь на такому підприємстві, ну як мінімум ніхто не здивується, якщо його співробітники будуть палити у невідведених місцях і це раптом спричинить якусь пожежу. А от можна зараз повернутися до самого Енгельса і до поняття цієї ядерної тріади. Вочевидь, воно включає не тільки носії, не тільки саме ядерне озброєння, не тільки боєголовки і ракети, а техніка, яка може її нести, а ми знаємо, базування може бути водне, підводні човни або от повітряне, але і складну логістику, складну систему управління цим, координацію всього. Тобто, звісно, аеродроми, специфічні злітні смуги, місця, де можуть базуватися ці літаки, центри управління, тому що все це необхідно координувати. От скажіть, будь ласка, ушкодження, які завдані були в самому Енгельсі, в цьому аеродромі, ну, за оцінками, які можливо зараз зробити, наскільки вони теж можуть впливати на можливість використання подібного? Я кажу тут і про злітну смугу, але і про можливі ушкодження, ну, знаєте, припустимо, якщо вежа ушкоджена, так, власне, центр управління польотом. Чи це якась унікальна технологія керування тріадою, чи її можна замінити чимось мобільним, чи отут поки все не відновлять, не відбудують, не полагодять, вже нічого відбуватись не може?
Ну, в принципі, мені здається, трохи, трохи наразі ми говоримо і перебільшимо, коли говоримо, що знищили якийсь там, було знищено якийсь пункт управління саме стратегічною авіацією. Мова йде про центр управління польотами, який координує, скоріше за все, використання літаків даної бази. І, ну, з точки зору, там, скажімо так, військового резервування, я не думаю, що це може бути критичним. Але от з огляду на те, на наслідки самої бавовни і що не сталася ця ракетна атака, то можна говорити, що частину потенціалу було знищено і порушено певний цикл процесів підготовки до нанесення удару. Звісно, що противник може відновитися. Ми не говоримо зараз про там повне порушення якоїсь там координації в системі використання саме повітряної цієї складової. Однак те, що потенціал цієї повітряної складової скоротився як по частині носіїв, так і по частині ракетного потенціалу, це, в принципі, можна з великою ймовірністю передбачати.
Угу.
А слід зазначити, що противник увійшов вже по всіх основній номенклатурі ракетних озброєнь, які вони використовували проти України, в категорію недоторканих запасів.
Угу. Пане Валерію, і ще трішки про воєнну математику, якщо дозволите, тому що це не тільки розвідка і хитрість, але це іще такий конкретний розрахунок. А, ось коли відбувається повітряна тривога, але немає пусків, піднімаються, наприклад, у Білорусі літаки, кажуть, що намагаються розвідувальні, розвідувальна техніка російська засікти українські П П О. Але ми розуміємо, що от як цей обрахунок для них важливий, де потенційно можуть бути розташовані, як знешкодити їх, або як уникнути зон їхньої, їхнього контролю, їхнього впливу. Важливо їм, як запускати ракети, тому що в Україні вони, вочевидь, розраховують на одночасний приліт ракети з різних напрямків, різних типів, різних траєкторій, щоб П П О було важко відреагувати. І от якщо доводиться росіянам переводити літаки, носії цих ракет, із Енгельса в якісь інші місця, їм же треба, вочевидь, це все перераховувати, ці траєкторії. Це складне завдання.
Ну, в принципі, це завдання посильне для їх органів управління, однак на це потрібно відповідний час і відповідні, скажімо, обрахунки. Тому що наразі, якщо ми говоримо про те, що використовувався аеродром базовий Енгельс, звісно, це одне місце, причому траєкторії польоту обиралися не лише з точки зору, там, наприклад, тієї ж військової, звідки краще запустити, як краще обійти систему протиповітряної оборони України, як її виявити, як її перевантажити. Однак ще, наприклад, наші фахівці дійшли до висновку, що якраз район пусків обирався над Каспійським морем не випадково, а через поганий стан самих оцих ракет, що використовуються. Тому що, ну, не секрет, що велика їх доля, по-перше, запасів, і, звісно, частина з них може бути некондиційними. А по-друге, наприклад, ті ж ракети, що випускаються з конвеєру, не можуть, скажімо, також мати велику частку бракованих так званих цих виробів. І тому при пусках над Каспійським
Ну, тобто, щоб не впали ракети на голови самим росіянам, так, вони падають на голови каспійським тюленям.
Так, це було. І ми бачили, що під час останньої ракетної атаки, яка була, якраз було відбувся пуск без виходу над Каспійським морем, а недалеко від місця базування. І, і по суті справи, ми бачили декілька випадків падіння подібних ракет вже на територіях Російської Федерації, що, ну, є близькі там до густонаселених місцин. І це, звісно, також велика проблема. А те, що, наприклад, аеродром базування, куди зараз, ну, як повідомляють мережі, перебазувалися оці залишки е, авіації, яка знаходиться в більш-менш придатному стані, знаходиться на Далекому Сході, це, звісно, е, ну, внесло корективи і в планування, і, по суті справи, в застосування, тому що плече десь там шість-вісім тисяч кілометрів, які треба долати тепер бомбардувальникам, ну це для них посильна задача, бо в них радіус дії чотирнадцять тисяч кілометрів.
Угу. Угу.
Однак слід сказати, що кожен із цих унікальних, скажімо так, вже для держави-агресора бомбардувальників, е, вичерпують їх літний ресурс.
Угу.
І чим більше вони знаходяться в повітрі, тим е, швидше втрачатиме бойовий потенціал е, авіація, е, стратегічна авіація країни-агресорки.
От цікавий, цікавий теж висновок, що просто швидше налітають свій критичний ресурс, використають запас міцності своєї. А як багато таких аеродромів взагалі в Росії, пане Валерію?
Тому що от Росія ніби знає про багато нашої енергетичну систему, принаймні те, що будувалося в радянські часи. Але ж, мабуть, і українські військові знають те, що будувалося в радянські часи. Чи в Росії багато подібного збудовано уже за останні роки?
Ну, слід сказати, що ну, подібні аеродроми, звісно, вони залишилися ще з, з радянських часів. І фахівці наші знають характеристики всіх аеродромів, які є в Російській Федерації. Тому ну, вкупі з сучасними розвідувальними засобами, в тому числі там і е, супутники, е, дані від яких ми можемо отримати завдяки партнерам і завдяки, в тому числі, українським волонтерам, і, скажімо так, в порядку обміну з країнами-партнерами, все це дає можливості прогнозувати і перебазування авіації, і, звісно ж, прогнозувати можливість застосування і, ну, звісно ж, в інтересах протидії. Ну, мені зараз складно говорити там про конкретні речі якісь, але щонайменше є чотири аеродроми, які дозволяють, скажімо так, в Російській Федерації дозволяють базування у цієї стратегічної авіації, і частина аеродромів можуть використовуватися як запасні аеродроми, де були проведені роботи з подовження полоси. Однак слід зазначити, що все ж таки от ці е, літаки стратегічної авіації є доволі складними е, в їх обслуговуванні. І от, наприклад, на обслуговування одного лише там бомбардувальника Ту сто шістдесят е, потрібно щонайменше е, порядку сто шістдесят е, людино-годин для її обслуговування, щоб він злетів на, скажімо так, на своє бойове завдання.
Угу.
І порядку сорока одиниць різної інженерної техніки. До речі, про людину-годин я там щось трохи помилився, тому що там більше. Однак, по суті справи, це йдеться мова про бригаду, там, яка готує в кількості декілька десятків людей і от декілька десятків техніки.
Угу.
І причому такий літак в екстреному порядку практично злетіти не може, йому потрібна підготовка. От тому, до речі, і використовуються літаки Ту дев'яносто п'ять для нанесення ударів по Україні, тому що вони більш прості в обслуговуванні. Однак, ця вся техніка, вона зосереджена навколо основних аеродромів, і е, її також обмаль, і, е, звісно ж, перекидання цих, е, прикидання цих бомбардувальників може бути тимчасово в міста, де ну, немає подібної техніки. Тому, в принципі, все їх е, життєвий цикл зав'язаний саме на аеродроми базування, де для цього створені всі умови.
Угу.
Пане Валерію, можна коротко вас попросити схарактеризувати ще ось яку річ, дійсно дуже коротко, практично в експрес-режимі, П П О російська. От уже другий, ну ніби не привласнений ніким удар, та, але вдруге відбулася така історія. І відео принаймні показує, що щось летить із неба, вниз падає ось цей вогонь, тобто, ну, снаряд, безпілотник, ракета, щось. І П П О російська не спрацювала. І тут що за П П О така, якщо вона не працює? Чи такі якісь екстраординарні літальні апарати, що їх не можна вистежити? Чи, ну, який висновок, наприклад, можуть зробити зараз от різні країни, що, виявляється, П П О в принципі неефективна, чи це російська тільки неефективна?
Ну, дивіться, да, будь-яку дію є протидія. І, звісно ж, російська П П О, ну, побудована на пострадянський концепт, на радянській концепції, там створення суцільного радіолокаційного полю. Але, ну, що слід відзначити, є дві великі вади. Є такі, скажімо, місця мертві зони, де П П О має обмежені можливості, а зокрема вона має можливості по низькоконтрастним цілям і на, скажімо, в містах, де, місцях, де П П О, радари П П О не є дієвими, а це, ну, на великій відстані від землі. І, ну, ті свідчення, що там говорять про ці вибухи в Енгельсі, ну, свідчать нам про те, що використовується літальний апарат, чи то безпілотний літальний апарат, чи то, можливо, крилата ракета, бо, в принципі, вони за характером своєї дії приблизно діють однаково. Вони летять на низьких висотах, що зменшує, скажімо, можливість їх виявлення засобами П П О, на великій швидкості, що зменшує можливість їх реагування.
Угу.
І, і по суті справи ми бачимо, що е, це є дієвим способом, тому що якщо взяти все ж таки за е, аксіому те, що самі сказали агресори, про те, що безпілотник прилетів з території України, то, е, ну, зважаючи на те, що є відстань сімсот кілометрів, а з урахуванням обходу всіх ключових вузлів П П О, які є на території Російської Федерації, ну, подібний безпілотник або там інший літальний апарат має пройти десь близько тисячі кілометрів.
Угу.
А крім того, треба е, знати всі розвідувальні дані про можливості російського П П О.
Угу. Угу.
Однак слід сказати, що їх П П О теж перевантажена, і е, більшість з їх систем, особливо короткого та середнього радіусу дії, зосереджена саме от в районі проведення їх так званої спеціальної операції для забезпечення дій військ.
Угу. Угу.
І тому, звісно, їх країна стає все більш і більш уразливою.
Пане Валерію, ну тут, мабуть, як висновок можна зробити і такий, що а, от коли кажуть росіяни про П П О, ну як мінімум зрозуміло, що обійти його можливо і, а, мабуть, це помітно і зрозуміло зараз різним країнам, і в першу чергу країнам НАТО, що ну, знешкодити такий удар буде як мінімум досить важко Росії, якщо ми можемо прогнозувати, що подібне буде відбуватися. Дякую дуже вам за сьогоднішню розмову, за багато важливих акцентів і подробиць. Військовий експерт Defense Express Валерій Рябих був з нами на прямому зв'язку. Це Апостроф T V. Ми рухаємося до наступних тем.